Два повідомлення про замінування протягом одного дня. Для Ужгорода огороджений центр міста, швидкі, пожежні та правоохоронці по периметру. Уже майже звична картина. Тиждень ще не закінчився, а про можливу вибухівку уже 4 повідомлення. Обидва виклики 29 жовтня через можливу вибухівку до Ужгородської міськради. Як тільки починалася сесія, горе-аноніми повідомляли про нібито замінування. Поки тривають перевірки, робота міськради стоїть.
Фактично весь день сьогодні із-за цієї ситуації міська рада не працює, всі відділи відпустили в зв'язку з тим, що така ситуація. Тобто це фактично паралізувало ця вся ситуація міську раду, виконком, всі відділи, центр надання адміністративних послуг. Також що у нас тут є і реєстратори від юстиції.
Незручності, які спіткали працівників, торкнуться і самих ужгородців, точніше, вдарять по їхнім кишеням. Адже виїзд на замінування вартує грошей і немалих. Покриття цих витрат з бюджету. Фактично, це гроші платників податків, викинуті на вітер. І не тільки гроші, а й час спеціалістів.
Вулиця Желізнодорожний вокзал два рази, Театральна площа, площа Поштова. Обходяться вони нашій станції приблизно у 400 гривень такий виклик. І іменно в той момент може поступати виклик, де більш потрібно цю бригаду, чи інфаркти, там, чи інсульти. А, звісно, бригада буде зайнята. 9 бригад, все-таки це дуже мало на наше місто.
Більше 40 виїздів через хибні замінування довелося зробити з початку року, підрахували закарпатські рятувальники. А це все гроші. Витрачаються на пальне, зарплати працівникам та обслуговування транспорту.
На кожний виїзд по замінуванню ми відволікаємо багато ресурсів і особового складу. Мінімум 3 машини нам треба знімати з чергування поточного і направляти до місця виклику. В середньому ми вже підрахували, що такий хибний виклик нам може обходитись в розмірах від 8 до 11 тисяч гривень.
А ще замість роботи на хибних викликах такі спеціалісти могли би рятувати чиїсь життя. Натомість через чиїсь невдалі жарти витрачають цінні години на такі перевірки. Практика показує, таких анонімів-підривачів знаходять нечасто. Зараз міліція теж працює над їх виявленням. Поки псевдомінерів не знайшли, тривають розшукові заходи.
Розшукують, вживають заходи для встановлення особи, яка надає неправдиві повідомлення про замінування. Сьогодні близько 10-ї години до Ужгородського міського відділу міліції надійшло повідомлення Від чоловіка, який представився 45-річним жителем сусідньої області. Він повідомив, що Ужгородська міська рада замінована.
А поки міліціонери розслідують, виклики повторюються. Не лякає порушників і те, що за завідомо неправдиве повідомлення передбачена кримінальна відповідальність з арештом до 6 місяців або штрафом від 4 до 8 тисяч гривень. Тим часом бюджету такі повідомлення влітають в копійку чи не щодня. Не реагувати на них спецслужби не можуть. Чотири хибні виклики, які трапилися тільки протягом останнього тижня, коштували більше 45 тисяч гривень.